Зараз прямуємо до населеного пункту Лиман. Е, В даному населеному пункті сім заявок на евакуацію. Е, Дуже багато осіб зараз е, планують виїжджати, так як е, в місті Лиман погіршилася е, ситуація.
Мамулечка дорогая, мы очень сильно за тебя переживаем. Очень тебя прошу, чтобы ты уехала. Не терпела этот ужас. Не переживай. Ты выедешь, все будет хорошо. Ты будешь жить спокойно. Немного лучше хотя бы, чем там. У нас будет с тобой связь. Не переж- Не переживай, правда, выезжай.
Середины заезжать, наверное. Здрасте. Давайте, сідайте, я вам сейчас поможу залізти. Тихо, тихо, не спеши, потихоньку.
От що вони потрібно? Треба їхати.
Вообще. Документы взяли?
Да, паспорт тут. Тут, тут.
А ви один, да?
А?
Ви один, да?
Да, маму вивезли.
А вам куда?
Що тут ждать уже? Нифига, тем более то и жена. Выезжай, выезжай. Що ти там те добро стерегти? Кому воно добро? Прийдуть із кацапи, того добра що останеться.
От в понедельник вечором це прилетіло в сусідній дом, в огород. Ото туалет розбило, ну там ото з краю. До нас забор розбило оттуда. Ну, ну вчора так, більш-менш, будто би.
І оце у нього ногу було.
Це ми вже тут допомагали все убирати. Тут оце все закидано було.
А син був там, да?
Ну, а син же там, да, на порозі.
Розвернувся, ж хотів в хату йти, а його ж волною кинуло об стінку. Воно тут немає, мужиків ж немає. Мужики сімдесят п'ять плюс. Яка з нього робота?
Ну так, и шел, я ее увидел, как он шел на пике и прямо ударил в крышу. Мать сидела во дворе, ее фанерой прикрыла, она спасла, и меня кинуло немного в доме. Там.
Все, давай. Давай. Хай щастить.
Чи ні?
Виїжджаємо, у мене готово все, зараз перебуваю.
Так все, давайте, телефон беріть.
Прильоти тут такі були, що мене інсульт цапнув. Хорошо мікро. А чортів, що воно прилітало? Два прильоти ось було.
А ви вдома, да, сиділи якраз?
Ні, я в погребі сидів. Жінка вже три з половиною роки в Дніп- на Дніпропетровщині в евакуації. Там їй хатинку дали хорошу, ну, безплатно, газ, вода, електрика. А що я буду тут мучитися, думаю?
Ось так виглядає двір типовий на північній стороні Лиману. Тут ще багато порівняно мешканців, які залишаються, відмовляються евакуюватись, чогось очікують.
Давай. Так, потихоньку, помаленьку. Есть? Ну, если что, будем тут, заїдемо. Стакан. Обсыпалась.
Сьогодні наш екіпаж «Білого Янгола» проводив евакуацію з населеного пункту міста Лиман. Серед запланованих евакуацій вдалося евакуювати п'ять місцевих мешканців, один з яких отримав напередодні поранення внаслідок прильоту дрону в будинок. Його вибуховою хвилею відкинуло, то він отримав забої та потребував негайної медичної допомоги. Останнього було доставлено до лікарні для надання йому медичної допомоги. Всіх інших людей було евакуйовано та передано волонтерам та родичам. Також були прикрі випадки серед проведення евакуації, не дивлячись на вмовляння, люди відмовилися виїжджати та залишилися вдома. І дивлячись на безпекову ситуацію, яка постійно погіршується, ворог постійно завдає удари з різного виду озброєння, також застосовує авіацію, і F P V-дрони різного типу, як і молнії, так і F P V-дрони на оптоволокні.